Привіт, малята! Вітаю вас на занятті з малювання і пропоную вам сьогодні намалювати іграшку, а яку ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Вежа кольорова, зменшується в розмірах, збирається в коло. Ну що, здогадалися, яка це іграшка? Так, молодці, це пірамідка. Діти дуже люблять гратись пірамідкою. Давайте розглянемо пірамідку. Пірамідка яка? Різнокольорова. Давайте назвемо кольори. Червоний, фіолетовий, синій, зелений, жовтий. А скільки кілець? Так, їх багато. Один, два, три, чотири, п'ять. Малята, пропоную вам намалювати ось таку пірамідку. Для роботи, дітки, нам потрібно аркуш папір білого кольору, кольорові фарби, пензлик та склянка з водою. Починаємо з вами працювати. Беремо пензлик, макаємо в фарбу жовтого кольору і малюємо ось такий стіл, на якому буде наша пірамідка стояти. А зараз, діти, будемо з вами малювати пірамідку з найбільшого кільця. Ось так, проводячи лінії. На кінці ми будемо з вами трішечки заокруглювати. Замальовуємо синім кольором, а ви, дітки, вибираєте колір, який вам сподобався. А потім, діти, малюємо кільця до найменшого кільця.
Малята, а верхівку малюємо трикутничок ось так заокруглений. Діти, ось погляньте, яка пірамідка у мене вийшла. Також пропоную вам разом з батьками намалювати свою пірамідку та надіслати мені. Дякую, малята, за увагу. До побачення, до зустрічі!